Так, ну і сподіваємося, що запис не втрачено, бо частину лекції вже проведено. Так, добре. Ми е, зупинились на відцентрованому литті і, відповідно, якість, точність е, відливок. Зараз давайте ми повернемося в презентаційний формат. Точність відливок десь одинадцятого-дванадцятого квалітетів. І цей метод застосовується дуже в широкому діапазоні е, габаритів і мас, маси деталей від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих одної тонни в серійному і масовому виробництвах.